За останній місяць я заробив сто сім тисяч гривень. І в цьому відео я розповім свою історію, як я почав перепродавати речі, з якого бюджету я починав і взагалі за який час мені вдалося вийти ось на такий прибуток. Так, я розумію, що сто сім тисяч гривень це не якісь там супер великі гроші, але при тому, що я товаркою займаюсь приблизно півроку, я думаю, ця історія буде для вас цікава, можливо, вона когось змотивує щось робити. Розповім, як я продаю ці товари, майже взагалі не вкладаючи гроші в рекламу. В цьому відео буде багато чого цікавого, тому додивіться його обов'язково до кінця. І перед тим, як я розповім про свій шлях в товарці, який почався у мене приблизно півроку тому, я трішки розповім вам про своє минуле. Раніше у мене колись вже був успішний YouTube канал, на якому було сто сімдесят тисяч підписників. Багато які відео збирали у мене непогані перегляди, були навіть відео, які збирали там по декілька мільйонів переглядів. Взагалі, якщо вам цікаво, можете подивитись окреме відео на цю тему, я там більш детальніше розповів про всю цю історію, про свій минулий канал. Після втрати YouTube каналу я довгий час нічого не робив, у мене була просто депресія. Просто витрачав свій час на якусь фігню, гортав тіктоки, дивився постійно кожен день серіали, дивився відео на YouTube, як ви, наприклад, зараз просто потрапили на цей відос. Ну, я подумав, що треба щось робити, якось розвиватися. І так як я вмію монтувати відео, мені це подобається робити, я вирішив створити цей YouTube канал. Я довго думав, що почати знімати, в принципі, набрати дуже багато переглядів на YouTube або в тіктоці – це не проблема. Якщо навіть знімати якісь розважальні відео, якісь меми, ви можете збирати в цих темах дуже великі охоплення. Але чи має це взагалі якийсь сенс? Тому що люди, які дивляться меми там і різні приколи, їм взагалі не цікаво там якось розвиватися, щось робити, вони просто так проводять свій час. Тому, задумуючись над тим, що почати знімати, я подумав, що я хочу собі класну аудиторію. Аудиторію людей, які теж мотивуються, щось роблять, хочуть заробляти, більш доросліша аудиторія. До речі, на той час я дивився ще одного блогера на Ютубі, який теж перепродає айфони, пробує різні бізнеси. Потім там він купив там собі машину, і мене це дуже змотивувало, тому що, в принципі, він схожого віку, як і я. Я теж подумав, що треба, блін, щось робити, треба розвиватися. На цей YouTube канал я почав знімати відео, як я з нуля розвиваю свій бюджет. В принципі, мені це було дуже цікаво, я хотів розвиватися, і сама ідея, в принципі, коли людина з нуля до чогось прагне, це дуже цікаво. Купив там, наприклад, восьмий iPhone за три тисячі гривень, продав за три п'ятсот. Потім за цей бюджет купив уже там щось краще, перепродав. Саме так рік назад у мене починалась історія цього YouTube каналу. Таким темпом я потрішки збирав свій якийсь початковий капітал. Ну і коли у мене в бюджеті було приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, я побачив, що люди перепродають різні шкарпетки. Подумав, що шкарпетки потрібні всім, потрібно теж спробувати їх продавати. Я почав продавати білі високі шкарпетки Nike. Приблизно так почався мій шлях в товарці. Я купив для початку сто двадцять пар шкарпеток Nike. За два місяці я продав приблизно три тисячі пар шкарпеток, заробивши на цьому ще трішки більше бюджету. Потім я почав думати, куди б його вкласти, щоб заробити ще більше.
Почав замовляти якісь речі з Європи оригінальні, тому що там можна їх теж купувати з непоганими знижками. Такими темпами я перейшов на одяг. Хоча раніше, чесно кажучи, я взагалі не думав, що я колись буду займатися одягом. А зараз я розумію, що це доволі класна тема, навіть якщо ходити там по секондам, брати там якісь шмотки і перепродавати, це теж доволі цікаво. Коротше, маючи приблизно там тисячу доларів бюджета, я почав замовляти одяг із-за кордону і продавати його в Україні. Першу партію я замовив на десять тисяч гривень, це були там кофти і шапки, таке. Все це я успішно продав в Україні, потім замовив ще більше речей, знову продав. Ну і такими темпами я почав займатися одягом і якось в цьому розвиватися. Скажу вам чесно, коли я там починав приблизно півроку назад займатися шмотками, я взагалі не вмів його продавати. Я не знав, де його можна продавати. Перша ідея – це просто викласти на O L X і все. Але якщо ви займаєтесь одягом, вам в будь-якому випадку потрібно створювати свій якийсь магазин і туди набирати аудиторію, щоб якось розвивати всю цю справу. В моєму випадку я створив свій телеграм-канал, просто почав знімати багато контенту в TikTok. До речі, якщо вам цікаво, ви можете перейти в описі профілю, я залишу посилання на свій телеграм-канал з одягом. Можете подивитись, в принципі, як у мене там все відбувається. За перший місяць у мене в телеграмі було вісімсот людей, там приблизно, другий місяць уже тисяча з чимось. Якщо постійно знімати тіктоки, щось робити, аудиторія ваша буде потрішки рости в будь-якому випадку. Такими темпами я рухався останні декілька місяців. Замовляю за кордоном, продаю в Україні. На зароблені гроші закуповую ще більше товару, потім знову продаю. Ну і починаючи так з першого замовлення там на десять тисяч гривень, мені вдалося дійти до того, що у мене зараз товару приблизно на двісті тисяч гривень. Тут товар, на полицях товар, в шкафу товар. У мене вже навіть немає куди складати цей товар в кімнаті, тому я починаю його потрішки складати вже в коридорі. Взагалі можу сказати, що товарка — це дуже класний спосіб заробітку, взагалі класна ніша, в якій можна розвиватися, тому що, в принципі, всім людям потрібні товари, у всіх людей є якісь потреби. І якщо ви знайдете, де це можна замовляти дешевше, потім будете це, це людям продавати, то в цьому можна непогано розвиватися, що я, в принципі, роблю. Якщо порівняти товарку з іншими напрямками, якими я займався, там, наприклад, перепродаж айфона, просто знімав відео якісь на YouTube. Товарка — це саме те, в чому можна реально розвиватися і непогано заробляти. Переведу приклад на ось таких кросівках. Наприклад, на одній парі таких кросівок я заробляю приблизно сімсот гривень. Якщо кожен день робити по декілька продажів, ну, звичайно, на інших товарах може націнка бути нижче, але суть в тому, що якщо вийти на п'ять-десять продажів в день, то на цьому, в принципі, можна непогано заробляти. Якщо ви також хочете заробляти на товарці, але у вас, наприклад, немає великого бюджету, щоб так закупитися, і ви не знаєте, де це вигідно все купити, то ви можете просто продавати мої речі зі своєю націнкою. Я даю дуже класні ціни для дропшипінга. Дропшипінг – це коли ви, наприклад, перейшли в мій телеграм, взяли готові вже фото, відео, контент цих кросівок, виставили це кудись зі своєю націнкою. Наприклад, зробили свій інстаграм-магазин, там телеграм, або там виставили просто на сайти оголошення. Вам пише людина, наприклад, що хоче замовити ці кросівки, ви передаєте це замовлення мені, і я вашому клієнту відправляю. Ви не ризикуєте нічим, Що ви там не зможете продати товар, ви не фоткаєте цей товар, ви не ходите його відправляти, ви просто берете готові вже фото-відео, виставляєте це кудись і продаєте. Я вашим клієнтам відправляю. Зі мною, в принципі, багато людей так починає співпрацювати і заробляти на цьому гроші. Після того, як людина забирає товар, я просто їм на карту скидую гроші. Якщо бажаєте, переходьте в мій телеграм-канал, в описі профіля є посилання, там є всі умови, є таблиця наявності для зручності, щоб ви розуміли, що є в наявності. Ну а тепер поділюся з вами своїми результатами. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, пройшло приблизно півтора місяця з початку нового року. Багато хто каже, що в січні результати набагато гірше після нового року в продажах, але в мене в минулому місяці було приблизно сто сім тисяч гривень, це загальний оберт всіх товарів. Тобто я продав товарів на загальну суму сто сім тисяч гривень. Приблизно я вибив там сто двадцять чеків, трішки більше, ніж сто речей я за січень продав. Ну а результати за цей місяць, за лютий, я вам скажу трішки пізніше. Ну, чесно кажучи, я розумію, що я зараз міг би просто дивитися собі тіктоки, дивитися серіали, просто нічого не робити. Але, в принципі, прикольно, що за півроку я маю якісь результати в товарці. Просто я почав цим займатися і я до чогось рухаюсь. Ось, наприклад, нещодавно я купив собі приставку.
Я отримав сьогодні ще дві посилочки і купив собі такий Xbox. Це історія з мого інстаграму. Якщо цікаво, можете підписатись, я постійно туди знімаю щось цікаве зі свого життя.
Також я купив собі новий iPhone. Там. Зараз у мене в руках десь п'ятдесят тисяч гривень. Я ці гроші потрішки збирав для того, щоб купити дещо собі. Взагалі було б розумніше вкласти ці гроші в товар і продавати його далі. Але я хочу купити собі новий iPhone, тому що розумію, що потрібно вкладати в якийсь свій розвиток. Тому я вирішив частину грошей вкласти в iPhone. Я нарешті придбав собі новенький iPhone, iPhone чотирнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Взяв його новий за п'ятдесят чотири тисячі гривень. Я думав брати БУ, але подумав, що ну краще не економити. Для того, щоб було все нормально, я взяв, коротше, новий. Я думаю, що це мені необхідно, тому що я знімаю тіктоки, я знімаю постійно відео на YouTube, фоткаю товар, мені потрібно фото, відео, контент. Я думаю, це буде дуже класна інвестиція на майбутнє. Ну що ж, друзі, робимо розпаковочку. Блін, виглядає він доволі прикольно, друзі. Має три камери, п'ятдесят чотири ка за такий телефончик. Я не знаю, наскільки якість відео буде краще, але я думаю, що буде все чітко. Якщо казати за результати, які я отримав за лютий, то тут у мене вийшло оберту приблизно сорок три тисячі гривень. Тобто загалом за цей рік, за півтора місяця, я зробив уже оберт приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну і так я розумію, що це не прям дуже багато і є куди рухатись, куди розвиватися. Я теж дуже часто буває лінуюся там щось робити. Я розумію, що я працюю не на максимум, можу там гортати ті ж тіктоки, витратити на це, там, наприклад, там годину-дві. Я розумію, що можна працювати краще, тому є, в принципі, до чого рухатись, але все одно цією історією хочу сказати, що все залежить від вас. Нагадаю, що товаркою я почав займатися приблизно півроку назад, тоді я взагалі нічого не розумів в цій темі. За цей час, звичайно, я купив багато різних там консультацій, якихось навчань, просто спілкувався з людьми, які мають досвід в цій темі. Ну і за цей час мені вдалося прийти приблизно до ось такого результату. Тому, якщо вам цікава тема товарки, мій шлях, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал.
Буде цікаво подивитися, до чого мені вдасться дійти. Ну і нагадую, що всі посилання будуть в описі. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім пока!